Перед тим, як почнеться основний відос, братва, приділіть мені тридцять секунд. Я граю на проєкті Ukraine G T A, нуль п'ятий сервер Південна Україна. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, переходь по посиланню під цим відосом. І також не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі бабосики. Це відео зроблено в розважальному характері, а ті, хто хочуть на мене пожалуватись, можете впітати мовчки. Та-та, я про вас, форумні воїни, і які постійно скаржаться адміністрації, який я поганий. Короче, відос постанова, насправді було задіяно п'ятсот тисяч людей, щоб зняти це відео. Всім дякую і приємного перегляду. І ще одне, люди, які приймали участь в цьому відосі, до вас претензій ніяких немає. І також без негативу. Але ми зможемо повторно зробитись.
Пане Фішер, бажаю здоров'я.
Єсть.
Там, тут вам кажуть, що там розборки на задньому дворі.
Поняв. Так, братва, що? Патрулич, щас вийдемо, тут кажуть, якісь розборочки, я не поняв.
Що ви робите? Що?
Я не поняв, якого тут біса машини стоять.
О, привіт!
З- Зараз секундочку, пане Ігор, ви розберусь з людьми.
Заспокійся. Фішер, за- заспокійся, все, вдох, видох, вдох, видох.
Так, дивіться, е, шановний, е, почав, е, я кажу це в топі, він тебе
Що тут відбувається?
Ігор.
задебешив, того що він може за тебе почати наносити тобі шкоду.
А, тут розборочки.
тому
Та що?
А давай до мене, у, у мост, ну давай до мене у мост.
Та які моси?
Він захищав мене і захищав
Ти що, теряйся.
Давай.
моє здоров'я.
Фішер.
Після цього е, ти е, перед цим ти тулив, того він в тебе врізався. Після цього ти підходиш туди, е, до нього,
Зараз кляпа вставлю.
М?
а я тим часом тулю по очому.
Кляпа зараз ставлю.
Треба, не треба.
Чекай, тоді появляється навіть таке питання. Чому ти кожен раз тікав від розмови або просто ігнорував нас? Ми під'їжджали до тебе спокійно, пробували поговорити, що ви робили?
От тільки тоді, тому що я, е, розбирався з людьми, тому що вони ще по мені стріляли.
Ви стріляли і просто тікали від нас. Ви робили вистріл по мені і тікали. Ви робили вистріл по мені і зразу тікали.
Ух.
І більше ви не говорили, нічого нам не розказували, чому, що, як.
Тут серйозні розборки. Тут просто максимально серйозні розборки.
Ви просто тікали кожен раз. Потім ваш напарник починає нас таранити,
Тупо п'ятдесят мужиков
Дивись,
дебешити вас,
розказує
ти, ти
і ви все
одному, одному
розумієш, що я, е, що
одно тікаєте від нас далі.
болотному.
я не можу оприділитись, хто стріляв з машини.
Мені все рівно, що ти говориш, ти малий піздюк, який ніхера не знає.
Ну все, тоді закрий рота і
Все, поїхали, болотний.
А ти
Розійшлись.
випусти, будь
мозги покачай.
Ну так а ты же понимаешь, то, что ты говоришь, что твой напарник тебя защищал или что там он делал?
ласка, дякую. Відкат.
Ну ты же понимаешь, то, что ты, во-первых, где он, блядь, делся? Ты, алло.
Падай.
Ты как бы... Отра...
Роздавлю цю курку, роздавлю.
Малий, що ти опять сливаєшся, тікаєш? По стандарту
Что ты говоришь?
Все, все, все.
не робити?
Раздам?
Роздавлю її.
Все, не порушуйте, громадянини.
Роздавлю.
Ні, ну типа дивись, ми просто будемо
Та роздавлю.
Да!
машину вилавлювати з ним зараз.
А,
Все, боже.
Не звертай увагу. Роз'єбаємо всіх. Що вони до тебе пристали, чуєш?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Бля. А, почекай, я доповідь зро- зроблю.
Рубін, чому порушите?
я вас догоняю, потому что вы ходите от РП.
А на що нас доганять? Нас не треба доганять.
Ну, у вас... Какое у него звание?
Дістану чотири перезарядити.
Скажи вот это вот время.
Так, давайте ближче до теми.
Дістану чотири перезарядити для
Дістав посвідчення, показав на рівні очей, можете ознайомитись.
Зараз зброю перезарядити.
У нас была как бы открытая РП ситуация, от которой он ушел.
Да, дайте... Е, да не було там вже РП ситуації, там вже образи пішли особисті.
Ага, понял.
Так, дивись, кажучи автопом, яка тут РПшка, ми, е,
В РП ситуації особистих образ нема.
Припаркуйтеся
дивись, ми починаємо
Та
транспортний засіб нормально.
Ми
розбиратися,
все, так, я
вияснюємо
а твій чел
поняв. Алло, тихо,
причину твого втікання і
починає мене обзивати.
тихо. Болотний,
стрільби поза територією.
Ты мне скажешь свое звание?
поїхали, це, це шляпа повна. Все, мужички, воюйте там дальше з кимось.
Ну. Не-не-не-не-не, ну
Да не некай мене, блядь.
Воюйте між собою.
О, стріляють?
Виходь, приймати будемо зараз.
Все, да, та давай, блядь, вже з- задрало це. А що вони не їдуть?
Що він?
Вони стрільнули і все.
О, їде, їде.
Ой-ой-ой, їдуть, їдуть.
А что так? Что так? А?
О, за ДБ. Поїхали? Їдем?
Погнали, погнали. Та я удаляв деякі файли, та вони будуть переслідувати.
Нічого.
Та я, я просто... А, во, добрий день.
Друганам передай, якщо будуть дебешить, ну це ж покарання.
А, да, может ты...
Та ти мені не розказуй, що мені передавати, я тобі сказав дословно.
Машину забери, машину
Хули ты тогда рассказываешь?
Вас ніхто не дебешить, алло, прикиньтесь, все.
забери, будь ласка.
Да, серьезно, блядь? Не ДБшит вот этот, какое у тебя звание, блядь?
Все, все, тихенько. О, оце, оце на бешечки.
О, да-да-да-да-да. Строгий.
Не дебеште, будете дебешить, я вас, ну, ви знаєте, що буде.
Ой, я напугал.
<laughs> На побійтесь тоді.
Що напугав? Я вас не пугаю, я вам кажу просто. Це ж покарання за таке.
Да-да-да, едь, едь. Сам на rp.
Так а на що ти дебешиш? О, диви, бач, що, приятно тобі? Тебе задебешили чи що? Друг, ти що?
Ой-ой-ой. А це ЗЗшка. А, та вони за нами будуть їхати. Ну ладно. Я зараз сам почну їх ДМити.
Да не, зараз нічого не стріляє. Зараз, якщо вони почнуть стріляти, то це вже РК і, типа, ну, переслідування.
Да, да, е, оцей м, дебешить, строгий.
Щас просто їдемо, ігно... ігноруємо їх просто і все.
Тише.
Короче, какие-то мужички неадекватні максимально, що-то там агресірують, короче. Нельзя таке робити. Ну, точніше, типу, не то, що неадекватні, просто, типу, щось таке творять, типу, намагаються щось зробити погане, типу. Ой! <laughs> Переслідують.
А вони їдуть десь? Я не бачу.
Та ми щас, щас їх десь на ЗЗ підловимо, типу.
Ну, можна і так. Можна на це, або на це, о, на епіцентр буде хорошо, бо там велика це.
Угу.
О, тут наші ще є.
Лежав тут.
Ой-ой-ой, шановний, а що ми робимо?
Та евакуатор.
До узбіччя, до узбіччя, до узбіччя. Громадянин, до узбіччя.
За рулем.
Пропиши. Щас айдішник словом, пропиши пурс на нього.
А...
Ні, да поїздим просто, що вони будуть, типа, їздить нам заважать, то, типа, якщо вони просто будуть ДМить, то просто... Що за код п'ять? Для чого?
Коротше, побачу ще щось тут. В смислі?
Ну, поїхали, по, поїхали на код п'ять.
А, та на той можемо не їхати, ми в патрулі, не переживай, зі мною можемо.
А що це Хофман? Для чого він його робить?
А, та й для якогось тренування, я можу звідти треба щось кидати.
Я так і не поняв, що вони хочуть, типа, чого вони переслідують.
Я не знаю, що вони, е, я все нормально, вони по мені відкрили вогонь, я відкрив по ним вогонь у відповідь. Після цього вони ниють, що я е, чогось відкрив вогонь без причини. Ну, біжені на щось.
Понятно.
Щас вони там вже допитаються їздить за нами, а наша непонятно. Ну, потулиться хочу, типу, понятне діло. Фу, у мене із-за того, що великий F P S, коротше, я не можу нормально тулитися, треба ставити обмеження там, типу, на сімдесят п'ять.
Ну, Артем сирота. А, вот, дев'ять три шість дев'ять. Все, є айдішка в мене вже.
Не пиши поки нічого.
Ну, давай я підготовлю, але писати не буду.
Угу. Ну, що ти хочеш, скажи мені вже. Помовчать? Ну, помовчи. Так що там? Скажеш щось? Чи страшно?
Да, конечно, скажу, как дела у тебя?
Нормально. Що ви хочете?
Нормально. Да ничего, катаемся.
Та що ж ви катаєтесь? Ну, умисне переслідування, є така навіть стаття, знаєте? Можна кримінальну справу відкривати.
Ну, круто. Хочешь, паркуй. Открывай.
Що відкривати? Кримінальну справу? Я ж їх не відкриваю.
Хочешь, открывай. Ну, а зачем тогда говорить?
Ні, я можу передати людям, які відкривають.
Ну, передавай тогда, мне какая разница.
Тобто, тобто ти признаєш те, що ти переслідуєш, так?
Я этого не признаю. Если ты хочешь попробовать открыть, я тебе сказал, открывай.
Що зна... Я не відкриваю, я ж ти кажу. Я тобі кажу за інше. Катаєшся по приколу просто, да?
Окей. Да, да, да.
Фух.
Йопердоля, яке видно.
З кайфа.
Кстати, за аптечками було б бажано заїхати.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Угу.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
В ЗЗшку зараз заїду скоро.
Відкриваємо вогонь.
Все.
Так, тут, тут, тут не можна в ЗЗшку відкрити. А.
Він мимо.
Секунду. Відкрий вікно для стрільби.
Будемо права забирати.
Боже, як мене колбасить. Відкат.
Став тазер призарядив. Підійшов до автомобіля, дістав громадянина з автомобіля. Так вдарив громадянина тазером напроти. Дістав кайданочки, почав заковувати громадянина напроти. Так, громадянин, ви затримані за непідкорення та втечу від поліцейських. Відкрив дверцята та посадив громадянина в автомобіль.
Ого!
Ху-ху, на ветку чисто. Чиназис.
Нормально так.
Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також ви маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Ого, що підрізають.
Алло, блядь. Прокинься, ти голова за рулем. Ти якщо будеш так підрізати,
<laughs> Інкасатору не повезло.
ти що, втикаєш там за рулем чи що? БМВістик, ти, алло, столбик.
Хорошо.
Відкрив дверцята, дістав громадянина з автомобіля. Давай.
Куди по мені? Ви
Спина, спина. Так, громадянин. Відстігнув одну кайданочку, надайте, будь ласка, ваші документи. Так, бачу. Взяв паспорт, почав перевірити по базі розшуку, розшуку виявлено. Добре. Е, Вадим, будь ласка, конфіскуй права у громадянина.
А, так, е, е, так, добре.
Надайте ліцензію вашу, будь ласка, на вождіння транспортних засобів.
Так, надайте, будь ласка, вашу е, ліцензію на водіння.
Якщо у нас воно, звісно, є. Ні, ні, водійське посвідчення, будь ласка.
Громадянин, це паспорт. Возі- Водійське посвідчення.
Водій- Водійське посвідчення, дайте мені, будь ласка.
Розшук на підкорення, виписав громадянина напроти.
Дістав планшет, відкрив К П К. Е, так. Е, дозвольте, я вас візьму відбиток пальця, щоб знайти у вас у базі, шановний. Дозволяєте, так? Так, е, відкрив К П К, відкрив відбиток пальця, приклав вказівний палець правої руки людей напроти до планшету, так. Е, загрузка. Угу. Богдан Куліков. Ого, показує база. Розшук виявлено. Так, так, добре. Е, шановний, е, секунду, зараз тут вийму права у вас.
Щас він у нього, короче, братва конфіскує права. І ми продовжимо. Конечно, напрягає, що трохи ці мужички катаються, типу, ще вчетвером, типу, АФКшить. Ну, то таке. Ну, пофіг, типу, розкидаємо, якщо що. Ну, як розкидаємо? Навряд чи розкидаємо. Типу, чотири на два, типу, це дуже важко, але то таке вже діло. Там ще.
Так, е, конфіскував електронний е, вигляд водійського посвідчення в людини навпроти. Так, все, шановний. Тепер вам потрібно заново пройти екзамен з вождіння, щоб знов м- могти їздити на е, автомобілі.
Так, повів громадянина за собою. Тут музичку <laughs> слухають. Так, відкрив дверцята К П С та посадив громадянина проти, закрив дверцята.
Водій, притискаємось до узбіччя.
Ой, я написав фішер, не вже тут.
Робимо зупинку.
Не знаю, почини.
Ні-ні, ніяких ремонтів, до узбіччя прижимаємось. До узбіччя прижимаємось.
Да ну хватит. Ну подожди, дай починю человеку машину.
Накидувати? Шановні, що ж ви робите?
Сідай.
Затулили, да?
Пішли, поїдемо, броньку візьму. Бо вони тобі знесли, напевно.
Угу. Да-да.
Це для відосу чи просто так?
Та я приїхав попатрулювати, типа, хз, тут у вас якісь розборки такі, аж цікаво стало. В натурі тут просто якісь такі жорсточайші розборки, реально. Щось там комусь щось хтось доказує, щас нас переслідують, мовчики катаються. В чому прикол мовчки?
Ого, нам премію цілих п'ять тисяч дали. Ого.
Боже, да успокойся ти, ну.
Ну і що вони роблять?
Що ж ви їздите оце так неакуратно? Вас ж можна, лицензію
А что ж вы
Же ту полосу зайняв.
можна позбавити вас на вождіння,
говорите?
Хто вам
знаєте?
Ти же ту
права давав?
Акуратненько їздять.
Лицензию
полосу зайняв.
Я попередив, акуратненько їздим, бо без прав будеш кататися в мене.
дала часа права.
То да. Що вони роблять? Я зараз як стрельну комусь. З- Зараз чекати будуть. Ох. Дивись, якщо ми накинемо на курс і розтулимо, це дві години їм в I T T сидіти.
Ну, я знаю. Але ми ж можемо тільки на одного накинути.
А потім можемо і на інших. Якщо вони далі будуть переслідувати, то вони в по логіці, отой, хто за рулем, то їх вождь, чи як, командир.
<laughs> Вождь. Плем'я Черокі.
Це плем'я просто.
Орда.
Як три машини влізли.
Ой-ой-ой.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Накидай.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Что вы делаете? Я могу в положенном месте остановиться? Что вы делаете, ау?
Відкриваємо вогонь.
Та погнали, погнали за ними.
Постукав віконечко.
Бажаю здоров'я. А в мене відкрите, якщо ви бачите.
Постукав віконечко. Відкрите?
А воно відкрите, ау.
Добре. Бажаю здоров'я. Дістав, показав посвідчення на рівні очей, можете ознайомитись.
Бажаю здоров'я.
Зупинені по причині багаторазового порушення правил дорожнього руху.
Ознайомився.
Коли?
А в мене таке питаннячко, а чого ви стріляєте по мені в межах міста?
Сьогодні. Вам дали законну вимогу три рази, ви проігнорували неї і рухали далі.
А ви знаєте законну вимогу зупинятися в положеному місці?
А там не було місця.
Ау.
Громадянин, покиньте, будь ласка, транспортний засіб.
Що, що?
Ну, ви знаєте такий закон, те, що зупинка в положеному місці?
Там, там можна було зупинитися, аварійка вмикається, можна зупинятися. Е, да, надайте, будь ласка, ваше...
Да, точно, а давайте подивимось там, де у нас...
Ні, я не буду зараз дивитись.
Ні, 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 давайте почекаємо. Ну, я не буду давати
Посвідчення, саме паспорт громадянина України,
Ми маємо законне
паспорт, що таке?
надайте, будь ласка.
право передивитися відео, відео покарання.
Громадянин, надайте, будь ласка, ваші документи.
Я хочу передивитися.
Документи, будь ласка, ваші для ознайомлення.
Ну, я хочу передивитися моє порушення.
Ви відмовляєтесь документи давати?
Я кажу, я хочу подивитися спочатку моє порушення, а потім з вами створювати вже протокол, це все.
Зможете оскаржити мої дії потім перед керівництвом або на держпорталі.
Ні, я не буду нічого скаржувати потім, я хочу зараз, щоб по факту.
Добре, громадянин, я зрозумів, ви відмовляєтесь, дістав кайданки, почав заковувати громадянина проти. Повів за собою. Відкрив дверцята, посадив громадянина. Ви маєте право зберігати мовчання, що ви скажете?
Їдь швидко.
У. Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також ви маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Відкрив дверцята, дістав громадянина. Громадянин, надатка... надайте, будь ласка, ваші документи, відстігнув одну кайданочку.
А то, подожди, подожди, подожди. Говори.
Кажу, документи, будь ласка, відстігнув одну кайданочку.
Зачем?
Для перевірки даних. І виписання...
Ну, я хочу, я не буду говорить, пока тут адвокат, но я хочу адвоката своего.
Так ви, ви вже скоїли напад, вас тут уже без варіантів.
Какой?
Какой? Такой.
Я какой сделал напад?
Ну, ви не могли скоїти, тому що ви були в кайданках. Але ваші люди, які сиділи в автомобілі разом з вами, я маю, я маю, я маю велику підозру, що ви з ними дуже добре дружите.
Ну, уже. А вы скажете, вы? Чего вы взяли, что мои, мои люди? Ну, так это ж підозра.
Нічого страшного, я думаю, що...
Может быть, я таксистом вообще работаю.
Нічого страшного, це теж до... Це, це похвально, це похвально. Таксі треба завжди. Так що, ви відмовляєтесь, да, документи надавати? Може вам адвоката викликати?
Подожди секунду.
Адвоката викликати? Просто я щось вам права зачитав, а ви не хочете їх реалізувати.
Еще разок. Там что, у меня пролагивает звук из музыки.
То що, мені в чат написати?
Не, говори, говори.
Я ж кажу, адвоката вам викликати? Щось ви...
Да, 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 да.
Супер, щас.
Дістав рацію, то покликав адвокат. Так, у нас є один адвокат в мережі. Чекаємо зараз відповідь від нього. Громадянин, покиньте, будь ласка, всю територію. Тут заборонено знаходитись.
На якій основі?
Вам тут заборонено знаходитись.
Ми, ми, ми його це, і ми все все бачили, ми будемо тут стояти.
Даю останню законну вимогу покинути територію, інакше будете затримані за непідкорення та порушення порядку.
Я Я тактично побери надіх на людину проти зламати свого. Ще раз, хтось з вас забіжить.
Так, ще три хвилини потрібно почекати, адвокат поки не відповідає.
М. А можно вопрос задать?
Хоч два.
Э, Скажите, вот ваш напарник, какое у него звание?
Не знаю. Покиньте, будь ласка, територію.
Що ми маємо покидати?
Громадянин, останнє попередження.
Я телохранитель Артема.
Я зрозумів.
То я маю тут стояти, бо я телохранитель його.
Я зрозумів, добре. Зараз постоїте.
Бачиш, ну за ж скин його запав.
Зараз постоїте.
Хорошо.
Пані, якщо що, це вас також стосується, вам потрібно покинути територію, тут заборонено знаходитись.
Так, я чую.
Ми телохранителі, я ще раз вам кажу.
Я А как, а чё, чё вы их покидати, покидати? Может, сначала проверить, что это за люди, может, это лидер ЗСУ вообще?
Тут, дивіться, тут, тут чо... Мені, мене це не цікавить, просто зрозумійте, тут червона зона, тут постороннім людям заборонено знаходитись.
Да, это я розумію. Ну, как? А вы не знаете, может, это ваши сотрудники не по форме?
Якщо вони навіть не по формі, вони тут не мають права знаходитись. Право для всіх однакове.
Не понял.
Тут знаходяться тільки затримані адвокати
Я правоохранитель.
і частково держ... держслужбовці. Правоохранителі, <laughs> щось ви не бережете право наше взагалі. Так, добре, адвокат не відповів, на жаль, на жаль.
Мгм.
Ідемте за мною. Е, ви відмовляєтесь надавати документи, так?
Я хочу узнать, почему вообще меня задержали, что это за история?
Да, чого ви, блядь, його задержали, на якій основі?
Порушення правил дорожнього руху. Пане, пане, не більш цензурно, тихіше, бо зараз кляпа вставлю вам.
Що?
<laughs>
Б-б-б, капу, блядь, яблуко що?
Ну ви ж не свинка якась, щоб яблуки вам вставляти і запікати вас.
А, а ви свинка бачу.
Так, я такий, да.
Ще й не мита.
А коли було мито, скажи. Так, давайте это. Ближче до діла, да.
Говорите, говорите, пан Фишер.
Ви відмовляєтесь, да?
Коли пинку вас помиють хоча б якоїсь маш- машиною,
Документи надавати?
Я хочу узнать,
блядь.
Ну, ви затримані за порушення правил дорожнього руху.
почему меня задержали.
Вам всього-навсього, дивіться, вам всього-навсього полагається штраф за це.
Ага, а еще.
Але е, так як ви скоїли непідкору, то за це можна отримати вже більше покарання.
Да, а у меня вопрос, почему у нас э, как бы Національна поліція України, яка повинна захищати народ...
Я кайданки тактично побери надіх на людину напроти зламати.
А як вас захищати, якщо ви не слухаєтесь?
Сейчас, секунду, подождите, подождите. Е, так, о, Національна поліція України, яка має захищати свій народ, це все. Е, блін, одну секунду. Морган тут?
Да.
А ти в ролі адвоката виступаєш в РП?
Я же администратор.
Понял. Там ты просто на президенте сидел, я думал, вдруг. Ладно, давай, хорошо.
А, не, не, не.
Е, так, хорошо, продовжимо. Так як Національна поліція України захищ... повинні ж захищати народ України, це все, я там не знаю, я знаю, що З С У точно дають цю присягу, не знаю, як менту. Ну, а от у нас, якщо ви не, не зупиняєте перед вами людина, просто шукає призначене для цього місце, ви починаєте по ній стріляти. Що це таке? Можете пояснити?
Е, Дивіться, е, стрілялись не по людям, а стрілялись в першу чергу по автомобілю, саме по колесам, щоб зупинити його. Тому що на три законних вимоги ви не зупинились, продовжили, продовжили рух далі.
О,
Е, Тому відкрився вогонь. І не по людям, а по автомобілю.
А ви бачили наказ генерала? Ви бачили наказ генерала, який забороняє
Я питання фактично заборонено діяти на людину напроти за одну
Да,
відкривати вогонь в
людину.
але є, є нюанси.
межах міста?
Є нюанси в тому наказі, тому читайте і слідкуйте за інформацією.
Які? Ну, може, я не бачив, можете сказати, що ви там побачили?
Ну, я ж не буду вам тут все, скажіть, я ж не бібліотека все вам розповідати, правильно? Законна вимога була?
Ну,
Була, ви не зупинились, не зупинились. Ось е, прийняли, прийняли окремі міри, щоб зупинити автомобіль, а саме відкрили вогонь по колесам.
я сказал вам через окно то, что я ищу. Давайте так. Мы с вами разговаривали до этого, у нас были открыты окна, вы об этом осведомлены были. И после этого я вам через открытое окно говорил, я ищу призначено для цього місця для зупинки.
Яке вирішення вже було?
Не знаю, вас не було чути не, з приводу цього місця паркування. Я ж кажу, можна було зупинитись вдоль дороги з ввімкнутою аварійкою, і все було б добре.
Ну, вы же видели то, что там были... Не, вы видели то, что там были столбы, и так само там были э, посажены деревья.
Дивіться, коли вас поліція... Дивіться, послухайте, коли вас поліція зупиняє, ви не починаєте звертати в е, всякі підворіття, потім наліво, потім направо, потім ще кудись і далі не зупинятись. Тому були законні вимоги, на які ви не зупинились. Тому ви тут зараз стоїте.
Ну, вы знаете, то, что у нас запрещены остановки именно на мостах, под эстакадами, на эстакадах, вот это все на зеленой зоне.
Ми на мосту не були, правильно? Ми ж не, ми ж
Ну да,
Ви на
не були на мосту.
я, я, я вам говорю к примеру. Я вам говорю к примеру просто. И там была зеленая зона, которая считается, то, что там как бы нельзя останавливаться, так как там деревья высажены, и вся история. Есть дорога, за которой есть парковка.
Аварійка. Аварійка, для цього є аварійка.
И, и мы будем тогда перешкоджать руху автомобілів.
Я ж, де ви бачили, що поліція паркувала людей на парковку? Поясніть мені, будь ласка, якщо ми їдемо, продовжуємо рух.
Ну, если нету призначеного місця для цього, то є варіант цього.
По такій логіці, вдоль всіх доріг нема призначеного місця. Тільки парковка, так? Призначене місце, так? Виходить?
Нет. Ну там просто с- высажены деревья.
А як? Нічого таке вам ніхто не каже заїжджати на, на дерево.
Ну так а если наша останавливаться посредине дороги?
Так я ж не кажу вам заїжджати на тротуар, я ж вам кажу зупинитися в крайній правій смузі і ввімкнути аварійку.
И там их всего две.
Це по правилам. Якщо ви здавали, скажіть, ліцензію на права отримали, то, ну, то там, там був навіть таке питання, якщо я не помиляюся.
Я сдавал, сдавал. Ну, лицензия, ну ладно. Какое имя?
Е, з приводу паркування на парковці, там вімкнута аварійка, чи можна, чи не можна. Е, то ближче до справи, щоб не затягувати. Потрібні ваші документи, а саме паспорт громадянина України. Якщо ви відмовляєтесь, можете про це заявити відразу.
Это что Что еще?
Кажу, потрібні ваш паспорт громадянина України.
Щоб засвідчити вашу особу та виписати вам квитанцію штрафа.
Ну, а, так давайте просто штраф заберем и все.
Е, ну, я ж повинен знати, кому я правильно виписую. Мені потрібні документи, а саме паспорт.
Ну, я вам так могу сказать, Артем Сирота.
Ну, а я тоді Вася Пупкін. Вас це влаштовує?
Мгм. Приятно познакомиться.
Ну, ось бачите, а вас не смутило те, що у мене в посвідченню інша інформація написана.
Да, не, не особо. Так что,
Так і ось і я не знаю, що у вас написано, тому потрібні ваші документи. Ні, якщо у вас їх нема з собою, без питань, ми зараз проб'ємо по базі.
да, есть, есть. У меня только я не помню, отстегнута или не отстегнута рука, что-то не, не понимаю.
Да кайданка у вас одна стягнута, вже могли тут побити на всіх, но щось ви не б'єте нікого.
А, а все, все. Тогда, да, взял руку в задний карман, передал паспорт человеку напротив.
Так, взяв, бачу. Почав перевіряти по базі розшуку, розшук виявлено. Добре, мені. Ходімо. Так, відкрив дверцята та посадив громадянина напроти.
Зараз пішліть.
Мусора єблани кончені. Я вас рот єбал, я вашу душу в рот єбал.
О! Закрив дверцята К П З.
Підараси кончені, ой, блядь, дам ЗЗ нахуй, дам ЗЗ, підарас.
Пішліть. Ладно.
Та то вже лишнє, хлопці. А ти що, їх всіх посадив чи що?
Да.
Ей ти, якщо ти додивився до кінця, то поясню ситуацію більш коротко. Коротше, щось там хтось щось не поділив, як ви поняли, і ми всіх пересажали. Все, потому що поліція тут закон, майте на увазі.